Нарешті я вирішила спробувати писати картини олією. До цього три роки я писала портрети тварин на замовлення акриловими фарбами, це дуже зручно. Але є такі сюжети, для яких більш підходить олія. Це перша моя експериментальна картина, яку я хотіла написати акрилом, але робити розтяжки та плавні переходи дуже важко акрилом, тому я її покинула. І зараз я буду писати її маслом. В наступних відео я більше розповім свої враження про олію та чим е, така техніка відрізняється від акрилового живопису. Я вважаю, що не варто виділяти якийсь один матеріал, який з них краще, тому що у кожному матеріалу свої властивості, які краще або гірше підходять під е, певний сюжет. Тому в наступному відео я розповім особисто свої враження, переваги та відмінності акрилу від олії.